Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоримо про антитренди 2025 року. Хочу одразу зробити невеличкий дисклеймер, що усі антитренди в цьому відео дуже суб'єктивні. І якщо вам це подобається, я не проти того, щоб ви це носили. Мені буде цікаво почитати вашу думку стосовно кожного пункту, тому обов'язково залишайте її в коментарях. Мене звати Настя, на своєму каналі я говорю про моду та стиль, а більше подібного контенту ви можете знайти в моєму інстаграмі. Не забудьте підписатися на мій канал, а ми починаємо. Розпочати це відео я хочу з трендів, які з'явилися буквально в минулому році, але в цьому вже втратили свою актуальність. І перше, це, звісно, леопардовий принт. Якщо чесно, я навіть не встигла його поносити до того моменту, як це стало знову антитрендом. Леопард у нас взагалі, починаючи з 2000-х років, то набуває, то втрачає свою популярність. Тому я думаю, що викидати ці речі поки не потрібно, тому що через декілька років він знову повернеться в моду. Але у 2024-му його було настільки багато, що просто від нього вже нудить. Особливо це стосується ось цієї віральної моделі від Adidas, модель Samba, саме у леопардовому принті. Вона мені, якщо чесно, до сих пір неймовірно сильно подобається, але вона настільки стала віральною, вона мені, здається, була в кожному пості на Pinterest, в Instagram. На вулиці я не бачила, але все одно вона візуально мені дуже сильно приїлася, хоча модель неймовірно гарна. Якщо ці кеди у вас є, ви, звісно, можете їх носити, але якщо ви зараз придивляєтеся якусь модель, щоб придбати, саме цю я не раджу. А якщо вам сильно подобаються принти, я раджу придивитися до принта корови. Ось він зараз буде супер актуальним. Але навіть актуальний у цьому році принт я не раджу додавати саме в форматі одягу, особливо верхнього. В принципі, ідеальним варіантом буде просто додати якісь аксесуари або взуття не супер дорогі, щоб вам було потім не шкода, якщо цей тренд стане неактуальним і ви не зможете носити цю річ. Далі знову капець який віральний тренд – це ось ця оправа окулярів Miu Miu. Погодьтеся, що вона була вже майже в кожної другої дівчини. Якщо чесно, я навіть планувала нещодавно собі їх придбати, але я приміряла у магазині цю оправу. В мене достатньо широке кругле лице, і під такий типаж взагалі ось саме така форма окулярів не пасує. Я думаю, що ідеальним варіантом буде, якщо у вас вужче лице і більш довге. Тоді просто ці окуляри виглядають неймовірно. Звісно, я не раджу їх викидати, якщо ви собі їх придбали, тому що якщо вони вам пасують, це просто клас. Але купувати і носити їх просто тому, що вони трендові, навіть якщо вони вам взагалі не підходять, я не раджу. І якщо вам подобається естетика Miu Miu, краще придивитися до, наприклад, ось таких варіантів, менш заїжджених, тому що дійсно в цій вуалі Просто вже задовбали. Ну і ще, що мені не подобається, це те, що саме на цю оправу вже було дуже багато підробок. Просто можна зайти на AliExpress, на Temu, і там неймовірна кількість таких окулярів за $5 і так далі. Тому вони як якась люксова покупка вже втратили свій сенс, шарм. Наступний антитренд – це жакети з жорсткими плечима, прям такими дуже-дуже масивними. Знаєте, прям такі супер оверсайз жакети з жорсткими підплічниками. Якщо чесно, мені вони прям ніколи не подобалися, тому що в мене достатньо низенький зріст і, в принципі, я достатньо мініатюрна по своїм параметрам, і мені прям такі мускулінні силуети не дуже, але високим дівчатам це, в принципі, пасує. Проте в цьому році ми від цього трішки відходимо. Взагалі зараз дуже актуальний саме приталений крій, така жіночна форма. І якщо і є підплічники, то вони не такі великі, мускулінні та акцентні. Але тут знову ж таки треба все міряти і дивитися за своїми параметрами, за своїм зростом, тому що такі дуже м'які плечі на високих дівчатах будуть виглядати не дуже. Далі стилістичний прийом, який мене вже просто задовбав, це пов'язувати картату сорочку собі на пояс. Це було актуально дуже багато років, мені здається, що кожна дівчина так робила, але наразі вже це настільки приїлося, що, наприклад, особисто мені це взагалі не подобається. Через мій зріст, те, що я низенька достатньо, а сорочка, вона коли пов'язана, вона досить довга. І моя фігура в цьому всьому виглядає максимально непропорційно, тому я так ніколи не робила, але я достатньо багато разів це бачила, навіть на вулицях. Дійсно, це дуже сильно приїлося. Хочеться якихось нових стилістичних прийомів. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Так, любі, невеличке включення. Хочу показати вам своє волосечко. Просто подивіться, яке воно гарне, доглянуте, не пухнасте, воно прям блищить. Мені неймовірно подобається. Ви знаєте, що в мене досить пухнасте волосся, і я постійно в пошуках різних засобів, щоб цю пухнастість приборкати. І я знайшла просто неймовірний догляд. Я обожнюю ці два бренди. Перший – це бренд Vitael. Я думаю, що ви точно вже його бачили. В мене ось така шампунька. Вона зволожуюча, але вона все одно дуже класно очищує шкіру голови. Дійсно, я ненавиджу шампуні, які мені не промивають. Я обожнюю відчуття свіжості. Ось ця шампунька, вона 100% це дає. Другий засіб від Vitael в мене це ось такий спрей, термозахист. Я обожнюю, завжди використовую після кожного миття голови. Мені все одно, буду я потім щось робити на високих температурах з волоссям чи ні, все одно, про всяк випадок я завжди використовую. Наступна в мене ось така масочка. 100% ви також чули про цей бренд. Це бренд Deeply.
І, якщо чесно, я нічого від неї не очікувала, але в неї дуже класна текстура, і вона прям супер зволожує волосся. Усі ці засоби я замовляла в магазинчику Зая. Взагалі в них дуже великий асортимент, понад 50 брендів. І, до речі, ви можете написати їм в директ, і вони підберуть для вас просто ідеальний догляд, який підійде саме вам. Наступний антитренд в мене сильно асоціюється з попереднім, це джинси карго. Ось поєднання картатої сорочки на поясі і джинсів карго, мені здається, протягом останніх декількох років було майже всюди. Але зараз джинси карго відходять на другий план, і знаєте, це прям нібито було очевидно, це прям відчувається в повітрі, тому що усі в один момент ринулися їх скупляти, їх носити, вони були всюди, особливо з такою, знаєте, великою кількістю кишень. І це також дуже сильно всіх задовбало. Ну і плюс в цьому році в нас, як я вже говорила, актуальний тренд – це жіночність, і джинси карго і жіночність – це повна протилежність. Проте, знову ж таки, якщо вони у вас є, я зовсім не раджу їх кудись ховати, не носити, тільки через те, що це стало якимось антитрендом. Якщо вам хочеться якось сучасно їх адаптувати, я раджу просто наверх додавати якусь максимально жіночну річ, щоб ця мускулінність внизу, вона була в гармонії з якимось жіночним верхом, можливо, якийсь топ з вирізом або якась блуза. Не знаю, як так сталося, що висока посадка в нас стала антитрендом, але це дійсно так, я просто в шоці. Тому що декілька років тому, якщо б мені сказали, що я буду фанатіти і носити низьку посадку, я б ніколи в це не повірила. Я носила тільки високу, а там у школі навіть екстра високу. Але зараз дійсно дуже актуальна є саме низька посадка, і якось прям відчуваю я по собі, що мені також це імпонує, що ніби я до цього доросла. Не знаю, як працює мода, вона прям дійсно ось така циклічна, вона ніби підлаштовується під мене. Я не знаю, як це працює, але це дійсно цікаво. І зараз я можу носити тільки низьку або середню посадку, високу взагалі ні. Але якщо ми беремо класичні брюки, я все ще вважаю, що висока посадка є там максимально доречною. Можна також обирати на низькій або середній, але це ще залежить від вашої фігури. Ну і звісно, як вам комфортно, тому що декілька років тому мені було б абсолютно некомфортно у низькій посадці ходити, а я почувалася б максимально невпевнено. Більше, напевно, ось ця низька посадка стосується саме джинсів. Ось джинси я прям раджу спробувати на середній, я думаю, що вам сподобається. Не відходимо від джинсів, да пробачить мене 2017-2018 рік, але зараз джинси з дірками, ось такими, як на фото, є максимально неактуальними. Єдиний варіант, який нібито зараз актуальний, це коли є невеличкі розрізи на бедрах, знову ж таки прикріплю вам картинку, але прям ось такі дірки величезні, ніби вас погризла собака, які були дуже актуальні, ну там 4-5 років тому, усі просто це все носили.
А зараз вони все ж таки втратили свою актуальність. В мене є, до речі, такі білі джинси з Бершки, і я не збираюся їх не носити, тому що мені вони подобаються. І я впевнена, що знову ж таки через 2 роки ми все це дістанемо знову. Якщо ви носите такі джинси, я знову ж таки раджу доповнити якимось жіночним верхом. Далі в нас антитренд, який був трендом водночас попереднім, це велосипедки поза спортзалом, тобто адаптувати велосипедки у повсякденні образи, у стріт-стайл. Я пам'ятаю цю еру, я сама так намагалася ходити. Дуже багато було на Pinterest усіляких луків американських зірок, яких нібито випадково сфоткали на вулиці, де в них були такі велосипедки, якесь, можливо, об'ємне худі наверху. Так ось зараз такий прийом став недоречним. Сюди, до речі, можна віднести капрі, які також були супер актуальні, супер трендові у 2024-му. Вони нібито почали набувати своєї популярності, але я навіть не помітила, коли вони так, типу, пішли на низ, і зараз дійсно це не є трендом. Далі в нас мікросумочки, куди не влізає навіть телефон. Просто я не знаю, що туди можна покласти, але, можливо, ключі. Люксові бренди випускали дуже багато таких сумочок, вони брали якусь свою культову велику модель і просто робили її у маленьких розмірах. Я точно знаю, що такі були у Gucci, точно такі були у Jacquemus, і вони були дійсно актуальні декілька років тому. Зараз це, ну, мені здається, сильний антитренд. Не потрібно купувати таку сумочку, тому що, я думаю, саме тоді їх ера була, тому що це був такий свіжий подих, це був тренд, це не про практичність. І зараз, якщо це не є трендом, то взагалі сенс такої покупки він відпадає, тому що це і трендом не є, і покласти туди нічого не можна, і навіщо тоді вона потрібна? А я раджу в цьому році обрати сумки відповідно до того, скільки речей вам потрібно в них покласти. Якщо ви ходите з ноутбуком, якщо у вас багато речей, якщо ви, наприклад, ходите працювати у заклад, у кав'ярню, тоді вам потрібна велика сумочка. Я вставлю тут, наприклад, варіант від українського бренду, який мені подобається. Мені здається, що це ніколи не вийде з моди, це супер практично, зручно, з цією сумкою можна ходити і в аеропорт, і в спортзал, і ось працювати кудись в заклад. А з такою мікросумочкою що ви будете робити? Знаєте, що я обожнюю брати з собою в сумочку в такі спекотні дні, як зараз? Ось цей тонер. Одразу шкіра так блищить. Цей спрей я наношу і коли я з макіяжем, і коли я без. Він супер зволожує та вирівнює тон шкіри. Взагалі в мене ось така повна лінійка від бренду Recare. Тут є ще один тонер, який я наношу саме ввечері, коли вже змила макіяж. Він супер класно зволожує та відновлює природний pH шкіри. Також в лінійці є гель для вмивання для усіх типів шкіри. Я використовую його і зранку, щоб вмити обличчя, і ввечері. Навіть можу їм змивати макіяж.
Такі кроп-топи зазвичай носили у поєднанні з спортивними джогерами, наприклад, або з джинсами на високій посадці. І через те, що зараз висока посадка, вона відходить на другий план, то, типу, в нас більша зона стає відкритою між закінченням топу і початком джинсів. І це вже виглядає не так красиво, це ніби ріже фігуру, ріже силует, і тому зараз більш актуальними є довші топи, які завершуються прямо на початку бедер. Такі вкорочені топи сильно проїлися, проте, якщо влітку вам жарко просто в якихось довгих, то, звісно, обирайте цей варіант, не дивіться на тренди, антитренди, я вже це мільйон разів в цьому відео говорила. Це були усі антитренди на сьогодні. Я буду чекати вашу думку щодо кожного в коментарях, що для вас є антитрендом. Я сподіваюся, що в коментарях не буде дуже сильно багато каміння летіти в мою сторону з приводу того, що я сказала в цьому відео. А якщо ви хочете сформувати гардероб, який буде актуальним декілька сезонів, я підготувала безкоштовний гайд по базовому гардеробу на весну, який закриє просто усі питання. Щоб отримати його, треба підписатися на цей канал, на мій інстаграм та написати мені в дірект кодове слово ВЕСНА25. Ставте пальчик вгору, якщо вам це відео сподобалося. Дякую за перегляд, до зустрічі!